Топ п'ять питань щодо зменшення кредитів. Сьогодні поговоримо про ем еф о, банки та кредити. Перше питання: яка вартість закриття кредиту за тіло? В середньому у нас це становить одна-дві тисячі гривень. Це за умови, що клієнт зекономить тисяч п'ять-десять. Процес дуже простий. Ви скидаєте нам довідку з кредитних історій та за можливістю тексти ваших кредитних договорів. Ми укладаємо з вами договір через одноразовий пароль по ес ем ем і беремо ваші проблеми в роботу. Тобто навіть не треба з'являтися до нас до офісу. І одразу кредитору від нашого юридичного бюро будуть направлені адвокатські запити. Отже, кредитор вже буде знати, що вас захищає адвокат. Наступне питання: що робити, якщо швидко гроші подають до суду, не пропонуючи домовитися? Те, що кредитор подає до суду, не означає, що домовитися не можна. Якщо звертається клієнт з судовим позовом, то наш адвокат по кредитам займається захистом вже у суді, а спеціаліст по переговорам з колекторами окремо паралельно домовляється з цим кредитором. Ці дві стратегії одночасно приносять хороший результат. Чи є у нас представництво в Києві? В Києві ми займаємося зараз відкриттям представництв, і там буде наш адвокат з Запоріжжя, який має досвід, в тому числі по кредитним справам, більш ніж десяти років. Тому в Києві скоро буде представництво, з чим я нас всіх і вітаю. А взагалі по кредитам ми без проблем працюємо по всій території України. В судах ми легко беремо участь через електронний суд, а тому виграти справу нам в будь-якому суді – це взагалі не питання. Чи можуть забрати житло за борги? Так, навіть якщо у вас кредит не під іпотеку, але сума боргу більше двадцяти мінімалок, тобто сто шістдесят тисяч гривень, дійсно ваше житло можуть виставити на аукціон. Зараз, звісно, під час війни аукціони заборонені, але все одно намагайтеся не купити борги більш ніж сто шістдесят тисяч гривень. Також часто є питання, чи може соціальна служба чи виконавча служба позбавити батьків прав щодо дитини, якщо в них є борги. Так ось таких повноважень у служби з прав дітей чи виконавчої служби також немає. Головне, щоб батьки були адекватні, а якщо у них є борги, це не робить їх поганими батьками.